Доброго ранку, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Я снідаю і включилася показати вам, урізала масюпусічки, кусінчик собі тортика, пробувати, який він на смак. Софійка каже, що дуже смачний. Той, що дівчатка принесли, пам'ятаєте? Красивенний тортик. Так він виглядає. Бачу, що тут є горішки, крем сирний, я так зрозуміла. І ще якась прослоєчка. Угу. З згущенкою, з горіхами. Дуже смачно. Коричневі коржі. Дуже смачно. Смачніший, ніж мій. Хоча мій теж був смачний. Ой, вже нема, з'їли раз два. Смачний. Супер. Хто пік, респект. Дуже смачно. Я думала, що він тільки красивий, а на смак буде не дуже, дуже смачний. Так, друзі, іду я з Софійкою на ринок. Вона попросила мене, щоб я сходила з нею купити сумочку. То, що я, пам'ятаєте, їй дала грошики на сумочку. Хочемо сьогодні піти купити. І я посортувала, розсипала яблука, дві мисочки собі на оцет і торбу насипала подружці. Вона вийде зараз під будинок і забере. А ми з Софійкою побазаруємо. Також я вже хочу відправити посилочки своїм глядачкам, які виграли призи. І пані Ніна Кравець, якщо ви мене дивитесь, будь ласка, відгукніться, ви так і не написали. Ну, це образливо, тому що людина взяла участь, а не відгукується. Можливо, би люди, які хотіли б виграти, були б на вашому місці. Тому напишіть мені, будь ласка, якщо ви мене дивитеся в месенджер або сюди в Ютубі, щоб я змогла вам вислати ваш виграш. Погляньте, друзі, скільки в нас людей на вулиці. Така дуже приємна погода. Листочки вже падають додолу. Обожнюю цю пору року. На душі якось так тепло. В передчутті різдвяних свят, чогось нового і кращого. Час сподівань і надій.
Так, я прийшла до нас в один із торгових центрів, тому що мені потрібна книгарня для того, щоб одній із моїх глядачок поїхала книжечка. Купила, вже їде до вас книжечка. Моя шановна пані. Так, ми вже з Сонечкою зустрілися, ідемо їй по сумочку. Все вам покажемо, що ми там придбали. Так, мої хороші, ми прийшли вже з Софійкою, спека на вулиці, капець. Купила собі такого шнурочка. Мені треба буде для декору, для відправки посилочок запакувати. Так, купила кріп, хрін і селеру. Хочу заквасити помідорчиків одну баночку для себе, бо ніхто більш крім мене не їсть. Купила ще 3 кілограми сливок. Хочу зав'ялити ще. Сливок, це помідорів сливок, я маю на увазі. І ми з Сонечкою захотіли домашнього сиру, творожка. Соня казала, буде їсти з медом, а я буду їсти з сметаною і зеленню, і з цибулею. Доць, покажеш сумку? Книжку не показуй, книжку ні, хай, щоб людина не знала, щоб для неї був сюрприз. Я трошки показала, що купила, але яку саме, нехай людина чекає сюрприз. Так. Ще до однієї глядачки поїде консервація. І, доць, покажи саменька, зайка, покажи сама. Покажи сама. Що-що? Можеш на собі? Ходи до тебе, може, в кімнату. Ти там ліжко застелила?
Штани лежать.
Штани то не страшно, ходи. Так, сумочка. Вона дуже хотіла, зараз такі модні, з широким паском. І туди вона поміряла, їй влазить туди зошит, блокнот з англійської зошити. Ходити. Вона може бути і нарядна, і може бути на кожен день. Я собі теж таку схожу дуже надивилася, тільки риженьку. Піднеси сюди, бо там світло відсвічує. Ага. Отака сумочка. Відкрий, можеш відкрити всередині. Бачите, її блокнот, вона зразу поміряла із англійської зошити, все їй повлазило. Все, ти задоволена, доця? Не всі мої гроші розтратила, що я їй подарувала, але вона в мене така, знаєте, дуже економна, не така, як я. Я так не вмію, я транжира, я що взяла, то все потратила, а вона ні. Вона каже, буду тримати собі на майстер-класи, може, якісь з танців чи ще на щось. Годинничок носить, красивий. Ромин, що Рома подарував з Наталією. Сережки носить, глянь, такі гарні. Може, тако від світла трошки. От красиві сережечки. Носить з задоволенням. Сережки золото зі сріблом. І годинник такий якраз, як той, як змовилися.
От, так що, отак, друзі, все, ми підемо пообідаємо, далі буду в'ялити помідори. Так, друзі, запакувала я дві посилочки для глядачок, одна і друга. І піду на нову пошту відправлю. Зустрічайте, пані. Так, мої дорогенькі, я вже порізала помідорчики, посолила, поцукрила, щоб пускали сочок, а далі ми з вами зараз заквасимо помідорчики. Так, мої хороші, що я буду класти в баночку? Буду класти в баночку листя горіха і листя вишні, воно має протигрибкову дію, так, щоб не заводилася в нас непотрібна пліснява в банці. Кладу обов'язково листя хрону, кладу обов'язково кріп, так гарнесенько кропу. І кладу одну головочку часнику. У мене вийшло 5 великих зубків, я його надвоє розріжу, щоб він швидше віддав свій аромат. І отут я купила гілочку селери, це не обов'язково. Кладу сюди ще гілочку селери і кладу обов'язково корінчик хрону. Хрін робить помідорчики тверденькими. Так, і буду накладати помідори. Поки накладаю помідори, заспіваємо з вами пісню. Може, ви її знаєте, можете мені підспівати. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Покине карі оченята, покине личко цілувать, покине дівчину любити, ще й миленькою називать. Нехай багачка тебе любить, нехай багачка за тебе йде, вона любити так не буде, як любила колись тебе. Вона любити так не буде, як любила колись тебе. Піду до лісу, заблужуся, нехай шукає він мене. Піду до моря, Утоплюся, нехай не буде більш мене. Піду до моря й утоплюся, нехай не буде більш мене. Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама. Коли поклали під верх помідорчики, нарізаємо ще часничок, кладемо ще трошки хрону, докладаю доверху і зверху закрию листком хрону, але спочатку посиплю сіль і цукор. Так, все. Далі, друзі, на 1 літру води я кладу 2 столові ложки солі, такі майже без вершечка, рівненькі. 1 і 2. І 1 столову ложку цукру. І все гарно, ретельно розмішую. Але ще, друзі, я покладу 1 столову ложку гірчиці в зернах. Зараз гляну, чи вона в мене є, має бути. Гірчиця, гірчичний порошок. Гірчиця насіння є. 1 столову ложку гірчиці насіння. Кладу сюди. Гірчиця насіння, вона теж сприяє бродінню і утворенню потрібних правильних бактерій в помідорчиках. Все, і заливаю сюди. Знову беру ще 1 літру води. Ну, літр не влізе мені, може трошки менше, грам 800 чи 700 візьму.
Грам 700 візьму і вже тоді візьму 1,5 столові ложки солі. Один, ну і чуть більше, як пів. І неповну столову ложку цукру. Знову гарно перемішую, заливаю до кінця. Закриваю капроновою кришечкою, друзі, і одразу виношу. Виношу туди, де в мене стоять баночки. Як вам пісня? Сумна, правда? Мало веселих пісень взагалі існує. Бачите, чуть-чуть осталося. Літр, десь літр 600 пішло в мене на трьохлітрову банку. Я зараз візьму кришку і закрию. Але ще зверху прикрию листком хрону обов'язково, щоб не пліснявіли. І оця палочка, гілочка буде притискати помідорчика верхнього, щоб він не плавав. То я цією гілочкою так притисну його, щоб він тримався. О, все, притиснула, закриваю, витираю і все. Отак виглядає банка. Все розтало, бачите, трошки на дні, зараз я його туди-сюди побовтаю. Все, отака краса. Виношу. Поставила помідорчики в духовку, посипала середземноморськими травами, сушеним чесничком. І годин 12, я думаю, вони будуть сушитися. Ножик обов'язково вставляю, щоб була дірочка, щоб виходила волога. А вам, мої хороші, спасибі за перегляд, за коментарі, за те, що підспівували мені. Так пройшла моя неділя. Буду нарешті відпочивати і вам гарного вечора. Всіх благ, міцного здоров'я, Божої опіки всім, хто стоїть за нас на передовій, всім, хто докладає зусилля в перемогу. Всім нам терпіння, міцного здоров'я, всього самого доброго. До побачення.